Будуєте енергоефективний будинок і хочете отримати максимум за доступною ціною, то це у нас. При замовленні вікон з профільних систем wds 76AD і wds 76MD ви отримуєте теплий монтаж за ціною звичайного. Уявіть, що ви придбали мега круте, мега тепле вікно. І тут у вас звичайний монтажний профіль внизу вікна. І є проблема продування вікна там, де встановлений підвіконник. А ми замінюємо цей монтажний профіль на теплий монтажний профіль від компанії Blaugelb. І тим самим ця проблема вирішується. Чим відрізняється теплий якісний монтаж від звичайного? Викиданням старого монтажного профілю. І тут у нас є теплий монтажний профіль, який ми комплектуємо саме вікна в 76-й профільній системі. Зовні ми використовуємо пароізоляційну стрічку, а з внутрішньої сторони гідроізоляційну стрічку для вікон. Тим самим ми закриваємо монтажну піну, і у вас ніколи не буде продувати з відкосів і там знизу, де встановлений підвіконник. Купуйте в компанії KADO, вигідно.